двадцять п'яте серпня працюємо в Чирському на кладовищі, друзі. Підтримуємо порядок, підкошуємо. І це чудово. Комусь в мене подобається, є таке. Але ми працюємо. І дякуємо всім, хто допомагає, друзі. Зупинки обкошуємо і в Чирському, і в Греблі, і в Гайшині, друзі. Скрізь. Трохи понаводили порядок. Так що і підтримуємо його. Працюємо у Гайшині на кладовищі. Друзі, хто залишив трохи купки бур'яну біля своєї рідні, будь ласка, виносьте у відведені місця, щоб було чудово і культурно. Дякую всім за допомогу. І хто допомагає. Зачищаємо кладовище у Гайшині. Чудово. І чудово, друзі, що є і проход, і проїзд через все кладовище, друзі. Дуже чудово. Підтримуємо порядок і будемо підтримувати. Друзі, приходьте, прибирайте біля своїх рідних, бо декотрі поприбирали, але забулися прибрати. Треба після себе, друзі, прибирати, бо мертві не в змозі цього зробити. Не в змозі. Крім нас ніхто. Дякуємо всім, хто допомагає. Сьогодні двадцять восьме, друзі, серпня. Товариство Стейкагро надало нам потужний транспорт для косіння бур'янів на громадському пасовищі, друзі. Дякуємо керівнику Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара за співпрацю, за допомогу громаді. І зразу отой потужний трактор, друзі, переїде на слідучу нашу ось рядом площу під річкою і попрацюємо ще на одній площі. Зачистимо і буде чудово. І для річки Трубіж, і для громади, для випасу. Дякуємо за співпрацю.
Обкошується громадський випас і для корів, і для домогосподарств, хазяїнів. Це чудово. Так що ще раз дякуємо. Молодці. Для громади супер. Обкосили трошки і під річкою, і працюємо тепер на площі. На площі у Вогорожі, друзі. У Вогорожі. Вітання всім. Тримаймося.